Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Добра та благодатної погоди. Сьогодні пропонуємо відповісти на питання, тобто ми будемо завдяки вашим коментарям, питанням відповідати на питання, чому сьогодні така погода, хто в цьому винний. І дякую, що ви разом з нами вчитеся і вже навіть знаєте, що в липні місяці дуже-дуже відповідальна за високі температури Венера, яка знаходиться в знаці Лев протягом майже всього місяця. І ось ми вам нагадуємо, в липні ось така в нас по західній астрології такий прогноз. До речі, у нас пройшов дощ, і дощ був добрий, невеликий, але він дав життя і помив деревам листя, і це було добре. І потім був ще дощик невеличкий, півгодини, п'ятнадцять хвилин, потім півгодини. А від нас по, в сторону сходу, то там був град і дерева були завалені вітром. Вітруганом був дуже сильний. Тому сказати, що ось така буде погода для всіх, ми не кажемо. Ми говоримо про загальні тенденції. А вже в кожному регіоні кожна планета несе відповідальність за погоду. А, до речі, ще й люди самі теж відповідальні за погоду. Ми з часом це зрозуміємо і самі будемо регулювати погодні умови, але на сьогодні Всевишній не дає поки таке добро. Люди не вміють користуватися тими благами, які можна використовувати з цією свідомістю, а в деяких зовсім відсутня свідомість. Ну що ж, давайте ми будемо розглядати далі. Ось дивіться, у нас, це ми подивились західна астрологія, а тепер на липень по ведичній астрології. Як бачите, тут у нас, по вашим повідомленням, все точно теж сходиться. Марс в Овні дає дуже високі температури, теж сама ситуація. Звідти, до речі, з Азії, з Африки якраз Марс в Овні прислав нам ці високі температури. А друга половина, вірніше, вже заверш... завершаюча декада, вона трошечки буде краще, але ми не повинні собі сидіти і так говорити, що а, вже буде добра погода, вже нічого страшного не буде, вже можна не поливати рослини, вже будуть дощі. Ні, будь ласка, будьте уважні, це загальні тенденції, загальні підказки. Я хочу вам сказати, що, і ви знаєте вже, нагадати, що магнітні полюси змінюються, а значить і змінюються всі наші магнітні решітки, все-все-все на землі змінюється, і тому У нас змінюється навіть і погода у багатьох регіонах, і буде змінюватися. Ну ось у нас до кінця цього місяця, до кінця липня теж буде досить високі температури, але вже не за сорок, хоча деякі періоди там будуть декілька днів ще досить висока температура. Ось бачите, за це відповідає у нас після двадцять третього сонечко. Та Венера в Леві де, до, далі буде продовжувати. І е, Марс у нас теж тут у Овні завершить свою роботу, та Венера по ведичній астрології в тридцять першого перейде в знак Лев. А нагадаю, завжди перехід йде протягом тижня, це щонайменше тиждень, вісім-десять днів перехід із одного знака в інший знак планети, як і все, до речі, все поступово по божественним законам. Що ж, у нас це був липень, до кінця липня теж тепло, і бачите, ми повідомляли повітряна та ґрунтова посуха. Так що не розслабляйтеся, поливайте свої рослини, зберігайте вологу, мульчуйте рослини і бережіть рослини, захищайте від хвороб та від шкідників. А тепер перейдемо до серпня місяця. Ми повинні ще раз нагадати, як, як бачите, сонце в знаці Лев, сама висока температура, майже весь місяць, і Венера в Леві до п'ятого серпня, але це ще плюс-мінус один тиждень мінімум, тобто перша декада ще буде досить високі температури. Але що мене хвилює? Мене хвилює, що немає ні однієї планети в знаці стихії води. Ті, що є, це Сатурн, Нептун, але вони ретроградні і зовсім не впливають на те, щоб у нас були опади. Це західна астрологія, і ось дивіться, що у нас по ведичній астрології. Це ті країни, які на екваторі знаходяться і поблизу екватора. Тут теж ситуація дуже складна, теж дуже високі температури. До речі, всі ці антициклони, антициклони, які приходять до нас з Африки, з Азії, вони саме там формуються. І ось дивіться, вони будуть продовжувати ходити, заходити в багато регіонів європейської частини та інших країн. Євразії це точно. Отож, попереду у нас також повітряна та ґрунтова посуха. Теж бережіть свої рослини. Локальні дощі, які приносять тимчасову вологу та зменшують температуру, вони і будуть продовжуватися, але це не вирішить цю проблему. Бережіть свої рослини і у серпні місяці, і себе бережіть. А ось ми перейшли і вже до вересня. Як бачите, у нас ні однієї планети немає в знаці стихії вогню. Є земля, є знак стихії води і знак стихії повітря. А це значить, що ще в перший тиждень там буде ще така погода більш-менш жарка, а далі поступово буде охолоджуватися земля і буде поступово, поступово переходити до холоду наша планета, наша Земля. Це стосується західної астрології. І ще дивіться у нас, яка ситуація буде у тих країнах по ведичній астрології, які знаходяться на екваторі і поблизу екватора. Сонце ще буде в Леві, потім перейде в Діву. Венера уже не буде в знаці стихії вогню, це земля, тут і, і повітря, Марс у Близнюках, тобто тут ще буде досить гарячий період, ще буде досить тепло і можливі ще заходи, але до кордону тільки цих регіонів, в яких ми проживаємо. І дивіться, ми можемо вже чекати похолодання у вересні місяці. В наступних випусках ми будемо говорити про всі місяці осені і перший місяць зими, для того, щоб зрозуміти, яка ж нас чекає погода. Ось така у нас сьогодні тема. Ми просто зробили таку аналітику за літо і два місяці літа і перший місяць осені, для того, щоб зрозуміти, які загальні тенденції чекають нас на найближчі місяці, на найближчий період в погоді. Що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Наступне відео буде продовження, продовження цих аналізів загальних тенденцій, які зараз у нас спостерігаються на Землі. І в зв'язку зі зміною магнітних полюсів, магнітна решітка, все змінюється. І змінюється і погода. На все добре, благодатної всім погоди. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.